Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями й бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Пепсі робить їжу такою смачною. Обирай, куштуй, насолоджуйся. Смакує краще з Пепсі.
Я флінткриваю нові крафти і насолоджуюсь. Бо пачку зручно відкривати. Грінку смачно запивати. Форма ідеальна, залітає моментально. Найкращі спеції, довершений смак та форма. Зроби своє крафтове флінткриття.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово пропонує всі види страв зі щоденними знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою, піцею на вечерю зі знижкою до тридцяти відсотків, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар. Збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ес пе еф п'ятдесят. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі, Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Як я тримаю моє довге волосся міцним? З новим шампунем Schauma Stronger for Longer Hair з екстрактом гібіскусу та розмарином для менш ламкого, красивого, довгого та міцного волосся. Спробуй Schauma Stronger for Longer Hair.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. O L X. Собі і людям.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Ми навіть не могли подумати, ну, що так станеться.
Те, що зараз зі мною сталося, це є моє життя, яке я повністю приймаю. Не реагуйте на це так, ніби це щось новітнє.
То людям треба зрозуміти то, що це така сама звичайна людина.
Відноситися, як і до всіх.
Просто подивилася на це все, що палає, і просто сказала, ну, це сьогодні друге день народження моє.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Хрумке задоволення починається з відкриття. Три легендарні смаки, три унікальні історії. Флінт відкривай легенду.
Кавомашина Philips Latte Go. Завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома. Philips Latte Go.
Дихайте. Дихайте рівно. Дихайте глибоко. Дихайте тихо. Дихайте удвох. Дихайте пригодами.
Вихідні з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому.
Мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний ніколи не зламав чужої волі.
Час стер обличчя винних.
Я не вбивав твою маму.
Чи вдасться відновити справедливість?
Якщо ти не винен, я доведу це.
Та зберегти кохання?
Ти інший.
Таємниці у будні о вісімнадцятій на телеканалі «Твій серіал».
У понеділок.
Зустрічайте!
Прямо із Тернополя. Вони привезуть тобі файний настрій.
А є емочка? Ця моделька стартує зразу з ікс ельки.
Сучасно.
Це Тарас. Він криптоінвестор, лайф-коуч і бізнес-аналітик.
А у вільний час я таксую.
Гостро.
Щоб жінка була задоволена, треба займатися сексом хоча б раз в тиждень.
Ніфіга собі. Я думаю, що в тебе зуби як кроля.
І до сліз.
Що від тебе пахне куркою гриля?
А ти що думаєш, кури мені добровільно це пір'я віддали чи що?
ві ай пі Тернопіль. У понеділок о двадцятій на новому каналі. Космічним загарбникам.
Танос захоплює планету.
Фіолетово на долі людей. Але месникам...
Світ у наших руках.
Фіолетово на будь-які погрози. Месники. Усі частини. Вихідні з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. Завтра.
Зберись!
Олексій Суханов прокачає словниковий запас.
Як називається процес, коли людина розкриває оточуючим свою сексуальну орієнтацію?
Вихід з шафи.
Вихід з шафи?
А Скайлер розбиратиметься з рецептами салатів.
Мам, а я тобі включаю відео, що тут зайве?
Мімоза, бо там буряка немає.
А що, в олів'є є буряк, мам?
Та Лєра, ну залежить від людей.
А в мімозу йде, йде сільотка?
Ти не знаєш мімозу, реально?
Мамі не телефонуємо більше.
Вік на вік. Завтра о двадцятій на новому каналі. З понеділка по четвер.
Я Мішель Андраде.
А я Кирило Макашов.
Неординарні, веселі та відривні.
Орел і Решка. Земляни.
До цього ви побачили унікальну землю. Ми покажемо вам унікальних землян.
Твої пригоди у реальному світі.
Ми йдемо в гості до багатих, бідних, шокуючих, цікавих і таких різних людей.
Орел і Решка Земляни. З понеділка по четвер о дев'ятій ранку. Дивись на світ по-новому.
Поважати людей – це база. Берегти бійців – це хартія. Долучайся.
Завтра о вісімнадцятій.
Ну що, дівчата, підемо на ревізію.
Думаєш, що свекр мене захистити зможе?
Хай Юпітер вас береже.
Ручка грязна, заляпано жиром. Це безхозяйственність.
Давайте в спальню по черзі.
А разом?
На другій дихання закінчиться.
Мамо, ваш вихід. Прем'єра. Завтра о вісімнадцятій на новому каналі.